Українські перевізники вийшли на мітинг у відповідь на страйк поляків. Під кордон на пункт пропуску краківець приїхали понад 30 вантажівок. Вимагають зняти блокаду кордону. Нагадаємо, вже 16-й день, як поляки перекрили в'їзд для українських фур через три пункти. Пункти пропуску нині лише на Львівщині у чергах скупчилось понад три тисячі вантажівок. Наша кореспондентка Олександра Стасишин відстежує ситуацію на кордоні? Вона просто зараз з нами наживо. Олександра, вітаємо! Отже, які Привіт. зараз результати, що саме відбувається на кордоні? Ну і як довго, довго планують українські водії у відповідь на дії польських водіїв проводити свій страйк. Так, колеги, ми зараз на пункті пропуску Краківець Корчова. Близько обіду тут розпочався попереджувальний мітинг українських перевізників. На свої автівки вони наклеїли плакати українською та англійською мовою. Втім, на відміну від польських колег, вони не блокують чергу. кажуть, їхня мета лише привернути вкотре увагу до ситуації по той бік кордону. За словами організаторів, захід спромований на те, аби закликати. Це блокаду пунктів пропуску, адже це негативно впливає на економіку обох країн. Прошу прямо мову. Донести до польських перевізників те, що в українських перевізників теж є проблеми. Що ми стоїмо, втрачаємо гроші. В водіїв закінчився газ, ну, в багатьох закінчується газ в балонах. Це для плитки, на якій гріти їсти. Їдять холодну їжу. Води питної немає. Були інсулінові водії, діабетики. Була людина з загостренням на нирки. В нього загострення прийшло. Я прийшов до протестувальників, вони сказали, немає різниці, нікого не випускаємо. Стояти і все. Власне, Українських перевісників була одноденною. Хочу нагадати, що вже третій тиждень поляки блокують три пункти пропуску з Україною. На зараз лише на Львівщині скупчилося понад три тисячі вантажівків. Черга очікування орієнтовно 150 годин. А це близько тижня. Останні дні польські мітингувальники не пропускають навіть гуманітарну допомогу та небезпечний вантаж. Як це було раніше, виключено одну вантажівку у годину. Перемовини ані українських, ані польських урядовців успіху жодного не дали. Польські пікетувальники продовжують страйкувати. Вимоги їхні також не змінні. Вони хочуть повернення видачі дозволів для українських вантажоперевізників, а також аби їхні вантажівки, повертаючись з України до Польщі, не стояли в електронній черзі, колеги. Отже, дякуємо за цю інформацію. Олександр Стасишин щойно була з нами на зв'язку. Працює...